Міністерство розвитку громад і територій затвердило нову формулу нарахувань за розподіл між споживачами обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг. Попередня методика була такою.
Вона передбачала відщеплення від показників лічильника від кількості тепла, яке отримав будинок в розрахунковому періоді за місяць, відщеплення 5% на забезпечення функціонування системи опалення в будинку. І по етажності були встановлені відсотки, в залежності там дев'ятиповерховий будинок 10%, п'ятиповерховий 12% і так далі до 18%. В багатьох будинках нашого міста, які опалюються централізовано, відсутні прилади обігріву в під'їздах. Люди їх уже або повидаляли дуже давно, ще в радянські часи, або десь вони порозмерзали і їх познімали. І тому дехто, коли вступила в дію ця методика, вони познімали прилади обліку. Тому що попередня методика, вона дозволяла не нараховувати за обігрів місць загального користування у випадку, якщо відсутні прилади обігріву в місцях загального користування. І тому по багатьох будинках в основній масі ми знімали лише 5% на функціональну систему опалення внутрішньобудинкової і розподіляли між усіма споживачами, які є в будинках. Це і вбудовані магазини, аптеки, якісь там іншого направлення заклади, кафе, ті, хто на індивідуальному опаленні, і ті, хто користувались нашим централізованим опаленням.
Оновлена методика зобов'язала всі теплопостачальні підприємства з 1 січня зробити перерахунок.
Нова методика передбачає зміну коефіцієнтів на місця загального користування. 5% об'єднали разом з відсотками на опалення місць загального користування і їх збільшили. Тепер методикою передбачається, що на опалення місць загального користування знімається від показників лічильників 25% в будинках 1, 2, 3 до 6 поверхів. В будинках 6 поверхів і вище 20%. Тому всі, хто раніше отримували 5% і, наприклад, п'ятиповерховий будинок 12% на місця загального користування, це було в загальній кількості 17. Вони почали отримувати 25% нарахувань. Ті, хто дев'ятиповерхові будинки, у нас 6 немає, 7 є і дев'ятиповерхові, ці отримують 20%.
Що це за цифри? Це, наприклад, якщо будинок спожив 100 гігакалорій в місяць, 25 або 20 гігакалорій ми відщипаємо і повинні розподілити на всіх споживачів, які знаходяться в будинку, незалежно від того, чи вони знаходяться на індивідуальному опаленні, чи взагалі не опалюються нічим, чи користуються нашим опаленням.
Після віднімання 20 чи 25% треба враховувати і коефіцієнт наявності в будинку квартир з індивідуальним опаленням.
Цей коефіцієнт, він завжди більше одиниці, тому що формула складається таким чином: одиниця плюс площа квартир, від'єднаних на індивідуальне опалення, поділена на площу будинку. До чого це призводить? Чим більше квартир в будинку відключено від централізованого опалення, тим більше стає кількість гігакалорій, від'єднаних на опалення місць загального користування. У всіх, хто був на індивідуальному опаленні, хто є на індивідуальному опаленні, у всіх вбудованих магазинах, аптеках, всіх, хто знаходяться в будинку, збільшились нарахування за місця загального користування. А у тих, хто на нашому централізованому опаленні, у них зменшились нарахування. Пройшов перерозподіл тих всіх показників і тих нарахувань, які були виконані за січень, лютий, березень 2022 року. В жовтні ми виконали цей перерахунок і здійснили нарахування. І з жовтня місяця почали застосовувати нарахування за транзит. І вже листопад і грудень, січень, лютий нарахування вели в поточному режимі.
Ще одна особливість нової методики – нарахування за транзит тепла при транспортуванні теплової енергії через квартири, які від'єднані від централізованого опалення по стоякам, які знаходяться в самих квартирах.
Багато звернень, багато людей не розуміють, чому, коли в них заізольовані ці стояки, чому вони повинні платити. Дехто вже почав говорити про те, що заберіть у нас ці стояки. Не можемо забрати ці стояки. Вони не наші, це по-перше. По-друге, всі, хто від'єднувалися від централізованого опалення, повинні розуміти, що вони живуть в будинках, які будувались ще за часи радянські, і не передбачено від'єднання окремої квартири від централізованого опалення. Ви не можете вирізати ту частину стояка, яка знаходиться у вас в квартирі, тому що вона йде на опалення квартир, які знаходяться над вами, під вашою квартирою, які є поряд. Багато квартир такі, що об'єднані, у когось іде подача, в когось іде в сусідній квартирі через стінку обратка.
Зворотня труба неможливо від'єднати і неможливо їх вирізати.
Методика дуже складна, заплутує у розрахунках навіть фахівців теплокомуну. Багато скарг від населення надходять як на гарячі лінії уряду, так і до комунального підприємства, зауважує Алла Грибачова. Але жодного роз'яснення від Мінрегіону щодо оновлення методики розрахунків поки що немає.
Ми не законодавчий орган. Всі методики і всі правила, і всі закони приймають на державному рівні. Ми є лише організація, яка працює в законодавчому полі, тому що ми комунальне підприємство, ми не приватне, форма власності комунальна, ми зобов'язані дотримуватися вимог законодавчих актів. Будуть внесені зміни в методику, будемо рахувати ще по-іншому. Поки що на сьогодні це так, і ми від цього не можемо відійти, незважаючи на всі невдоволення людей, які до нас пишуть, приходять, промовляють, іншого просто ми не можемо застосувати.